Так, провіряємо дроп башні. Який у нас тут буде. Подивимося. Башня хороша, дуже класна. Башня. Я тут гонюся за цим, щоб забрати ці алмазні улучшення, блядь, Хомлендера, блядь, щоб доулучшати до кінця на Хомлендер вообще топовий, блядь, прикольний перс. Красиво грається, блядь, ним аж приємно грати. На. І розносив всіх, на. Да, і подякувати таким хлопцям, як Нікіта Андрійович, Силікончик, канал його, блін. У нього самий топовий канал, блін. Так само Андрей Числеєр, які на них я підписаний, які, да, які дійсно, що Mortal Kombat піднесли до висот. Без них би Mortal Kombat не жив би, блін. А так вони дуже багато роботу роблять, щоб ігра не вмерла і вона не вмре, блін. Дуже багато її грають, ну. Нікіта то взагалі топ такі, там інтересні в нього, блін, стріми там, блін. Нікіта то, це Нікіта, блін, Андрей Числеєр теж. Може, перший він був. Не дивився історію, але маю душу. Нікітос показав, блядь, як правильно грати, які там стратегії, класні путі новичка, блін. Все провірити, блін. Создав він канал класний і контент у нього ахуєнчик. Контент ахуєнчик у Нікіти, у Андрея, блін. Так, ще два є теж нормальні. Каш Channel і цей. Як? Містер Злодій, на. Теж підписаний на них. На. Во, що я казав, дроп, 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 ахуєнчик. Дроп класний, да.
Дроп цієї башні треба витягувати все, що можна з цієї башні повитягувати. На. Вчора трошки я, блядь, 20 попиток просрав, блін. Трохи віддихав, блін, не мав коли, блін. А сьогодні треба. Перший круг я не покажу, бо, бля, я не сняв, не записав його, то есть. На. Другий круг вже буду записувати, показувати, який дроп. І, чесно сказати, тут стоїть грати, блін, програвати, навіть новачкам, да. І гра вообще. Відколи граю за цих 5 років почти, блін, скоро буде 5 років. То ігра, блін, стала, блін, топ. Вона і так була топ, ну вона топ зараз. По цим, що класно грається, блін, немає ніяких таких, ну да, там трошки були ті зальоти, ці, бля, перельоти, що цього, що, як він, блін. Там з вильотами, це воми, блін. Я граю, щоб під настроєння, щоб не це, не, як він. Скрипти забираю, бля, епіки, купляти персонажів не купляю, бо вони мені не інтересні, бо то, що я хочу їх вибити. А купити це так собі. За епіки, да, епіки ти ніде не достанеш, хіба що лише з одної крипти, блін. Отам я дійсно крипту відіграю, щоб насчет епічного снаряження, да. Зараз будемо пробувати цих босів, ось самі йдуть уже трошки сложніші боси. Але Хомлендер нас дає прикурити всім. І в нього ще й лишився, бля, другий спецприйом, бля, це імба, блядь. Карамбіт, я сьогодні добив карамбіт, це був, блядь, шок, ондо дві. Пів жетухи зразу зніс на одну. В ящерки, блін, бараки, блін. Через керамбіт, на. І це, блін, да. Це клас. Так що удачі хлопцям, яких я назвав, блін. Нікіту, Андрея, блін, чи Слеєра, блін. Нікіта Андрійович, його канал Силікончик, хай, блін, там цей, більше йому контенту, більше контенту і більше, блін, цих, на. Більше путів новичка, блін, чесно, новачка скажу так, бо то, що в нього контент бомбезний. На що цього сам люблю подивитися, так як що ігра дає тобі в началі, блін.
І таке інше, да. Так що, хлопці, вам удачі. Всього найлучшого, да. Ну, на сьогодні поки все. До завтра.